5 червня завершується термін, визначений державою на проходження ВЛК для українців, котрі мали статус обмежено придатних до служби за станом здоров'я. Тим, хто не встиг цього зробити з 18 травня 2024 року, загрожує штраф. Про це під час пресконференції повідомив речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ ЗСУ Олег Домбровський.
Сума, вона відповідно до норм чинного законодавства Кодексу України про адміністративні правопорушення коливається від 17 тисяч 300 гривень до 25,5 тисяч гривень. Перший крок – адміністративна відповідальність. Далі все одно потрібно буде пройти військово-лікарську комісію. Якщо ви її не проходите, не сплачуєте штраф, це знову ж таки йде обтяження, яке може призвести в підсумку до кримінальної відповідальності.
Мобілізаційні процеси на Хмельниччині відбуваються у плановому режимі. Область на другому місці в Україні за рівнем мобілізації. Втім, є неприємні випадки, пов'язані з роботою ТЦК та СП. Такі сталися за останній місяць в Хмельницькому та Кам'янці-Подільському.
Жоден запит, який стосується груп мобільного оповіщення, інцидентів, які мають місце, в тому числі, на жаль, того ганебного випадку, який мав місце в Кам'янці-Подільському, вони не мали б мати місце. Багато прикладів, коли гається самостійно час, має право на відстрочку, але жодного разу не звернувся в територіальний центр.
Наразі термін адаптаційного періоду в армії для мобілізованих від 5 до 10 діб, а базова військова підготовка безперервно триває у двох напрямках – для придатних і обмежено придатних. Проєкт мобілізації чоловіків віком від 18 до 24 масштабувався, і наразі молодь може обирати з більше як сотні військових частин для майбутньої служби.
Мова не йде про тут зменшення мобілізаційного віку, а лише за пропозицією нашій молоді. Якщо військовослужбовці віком від 18 до 24 років, які ще до умови спецконтракту 18-24 проходили військову службу, вони не зчинювали жодних дисциплінарних правопорушень, вони також мають право на отримання винагороди у вигляді 1 мільйона гривень за виконання обов'язків військової служби безпосередньо в районах виконання бойових дій.
Охочі навчатися в одному з 16 військових вишів можуть подати документи до кінця червня. Зарахування відбудеться до 5 серпня. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.